Рятувальники М Н С вчили правилам пожежної безпеки священиків та парафіян, розповідали про основні причини пожеж та закликали бути обережними з вогнем під час богослужінь в храмах. Отже, як проходили навчання та чи готові церковники діяти у випадку надзвичайної ситуації, розкаже Інна Мороз.
На Бога сподівайся, та й сам гав не лови, кажуть священники, йдучи на семінар з пожежної безпеки. Правила поводження з вогнем їм, як і кожній людині, треба знати на зубок, бо ж від пожежі не застрахований ніхто. Навіть в храмі Божому може трапитися всяке.
Свечи, которые ставятся в храмах Божьих, вот, увы, имеют открытое воздействие. Вот. И, конечно же, такая практика, теория очень важна.
Засвоїти теорію та повправлятися з вогнегасником запросили священників різних конфесій. Тут і православні, і католики, і протестанти. От тільки церковників чомусь прийшло небагато. У православних та греко-католиків Великий піст, а це час усамітнення та постійної молитви. Хтось вирішив, що й сам знає, як зарадити лиху. От тільки береженого й Бог береже. Та й майстер-клас з пожежогасіння ні для кого зайвим не буде, переконані надзвичайники.
Элементарным вопросам безопасности, как должны быть э, подготовлены в пожарном плане церкви, здания, храмы, где должны быть розетки, на какой высоте, какая нагрузка должна быть на розетке, чтобы не было короткого замыкания. Ну и заканчивая правилами пользования первичными средствами пожаротушения, такие как огнетушители, кошма.
Особливо отримані знання знадобляться священникам у великодні свята, адже віряни йдуть до храму натовпом. За палаючими свічками та лампадками можна й не вгледіти, тож церковникам треба бути на варті. Рятувальники ж кажуть, пожежа в храмах виникає двічі, а то й тричі на рік. Коротке замкнення, проведення ремонтних робіт – ось основні причини загоряння. Тож завдання церковників – швидко відреагувати та не дати вогнищу розповсюдитися.
У нас будет организовано дежурство круглосуточное сотрудниками по всем церквям области. Ну и, пользуясь случаем, хочу обратиться к нашим гражданам, гражданам нашей области, о соблюдении правил личной безопасности в первую очередь, не оставлять э, зажженные свечи у себя в домах без присмотра, не злоупотреблять спиртными напитками. Напоминаю, что это прежде всего духовный праздник, а потом уже телесный. Ну и беречь себя и свои жизни.
Пожежну операцію для священнослужителів проводять другий рік поспіль. Церковники, міцно тримаючи в руках вогнегасник, кажуть, гасити полум'я навчилися, та все ж сподіваються, що з Божою допомогою все обійдеться і ці навички їм не знадобляться. Інна Мороз, Максим Олійник, новини Т Р К «Регіон».
Так, надо идти туда.